Карел Чапек. Оповідання з обох кишень. Синя хризантема. Ось я вам розповім, сказав старий Фульмінус, як з'явилася на світ синя хризантема Клара. Я тоді закладав князівський Ліхтенбурзький парк у Лубенці. Пане, старий князь то був трохи знавець, цілі дерева надсилали йому від Венша з Англії, і тільки тюльпанів з Голландії він одержав 17 тисяч кущів. Але це так, між іншим. От якось у неділю йду я вулицею і зустрічаю Клару. Знаєте, це тамтешня ідіотка, глухоніма божевільна дзига, яка де не піде, там і реве щасливо. Не знаєте, пане, чому ті ідіоти такі щасливі? Я саме обминав її, що, бува, не поцілувала мене, коли раптом побачив у неї в лапах букет. Це був якийсь кріп і різне польове зілля. Але між ними, пане, я побачив щось таке, аж мене мало шлях не трафив. Та навіжена мала в своїм букеті одну квітку пишної хризантеми, яка була синя, пане, синя! Вона була десь така синя, як пхльокс лямпан, трохи за спідним відтінком, з атласно-рожевими краями всередині, як шампанула турбіната. Гарна, повна, але то ще нічого, пане, та барва була тоді, як зрештою й тепер, зовсім незнана у тривкої індійської хризантеми. Кілька років тому я був у старого Венша, сер Джеймс якось мені, паночку, хвалився, що в них торік розквітла одна хризантема, завезена просто з Китаю, і була вона трохи фіалкова, але взимку, на жаль, відцвіла. І ось ця скрекотлива машкара тримала в пазурах таку синю хризантему, про яку можна тільки марити. Гаразд. Отож, та Клара радісно загула і тицнула мені свій букет. Я дав їй крону і вказав на хризантему.
Кларо, де ти її взяла? Клара захоплено куткудакала і реготалася. Більше я з неї нічого не витягнув. Кричу на неї, показую на мигах, але все даремно. Лиш поривалася будь-що мене обняти. Я біжу до старого князя з дорогоцінною синьою хризантемою. Ваша світлість, от що росте десь тут поблизу, ходіть шукати. Старий негайно звелів запрягти бричку, щоб і Клару взяти з собою. Але Клара тим часом десь зникла, й тоді й годі було її знайти. Ми стояли біля повоза й гарикалися з добру годину. Князь служив колись у драгунах і ще не викричалися як слід, коли це ось пригналася Клара з висолопаним язиком і всукала мені цілий букет свіжонарваних синіх хризантем. Князь простягнув їй стокронку, але розчарована Клара вдарилася в плач. Сірома ніколи стокронки не бачив. Мусив їй дати крону, щоб утихомирити. Вона почала танцювати і кричати, але ми її посадили на передок, показали їй сині хризантеми і «Кларо, веди нас». Клара на передку вищала з радощів, і ви не можете собі уявити, який був обурений його достойність, пан Машталір, що змушений сидіти поруч неї. Крім того, коні кожної хвилини харапудилися від того її вереску, кукурікання. Одне словом, то була бісова їзда. Як прогналися ми 1,5 години, я й кажу: Ваша світлість, ми вже проїхали принаймні 14 кілометрів. Дарма, бурчав князь, хоч і 100 кілометрів. Ну добре, я не те, але ж Клара з другим своїм букетом повернулася за годину. Те місце не може бути далі, як за 3 кілометри від Лубенця. Кларо, кричить князь і показує на сині хризантеми. Де вони ростуть? Де ти їх знайшла? Клара розкрякалася і все показувала вперед. Швидше за все була рада, що їде на бричці. Слухайте, я думав, що князь її вб'є. Господи, як він умів лютувати!
З коней капала піна. Клара гелготала, князь блюзнив, кучер мало не плакав від сорому, а я будував плани, як знайти синю хризантему. Ваша світлість, кажу, так не годиться. Нам треба шукати без Клари. Викреслимо собі на мапі циркулем коло в 3 кілометри, розділимо його на сектори і будемо шукати від дому до дому. Чоловіче, сказав князь, та ж на 3 кілометри від Лубенця нема ніякого парку. Ну, добре, кажу, у парку ви знайшли б дідька лисого. Хіба що шукатимете агератум або канну. Дивіться, он де внизу на стеблині є трохи землі. То ніякий не гумус, то липуча жовть. Швидше за все, угноєна людським калом. Нам треба шукати місце, де багато голубів. На лопусі повно голубиного посліду. Найпевніше вона росте біля плоту з необчищених тичок. Бо онде під живчиком листка шматочок розщіпленої ялинової кори. Так це непоминальний знак. Який? Пита князь. А такий, кажу вам, що нам треба шукати в окрузі на 3 кілометри біля кожної халупи. Ми розділимося на четверо, ви, я, ваш садівник і мій помічник Венцел. От і все. Гаразд. Уранці по цьому найперше Клара знову принесла мені букет хризантем. Потім я обдивився свій сектор, у кожній пиварні пив тепле пиво, їв сирки і розпитував людей про сині хризантеми. Пане, не питайте, яка свистуха була в мене по тих сирках. Спека стояла рідкісна, як для кінця вересня, і я залазив до кожної хати і мусив терпіти всілякі грубощі, бо люди собі думали, що я божевільний агент або якийсь урядовець. Але одна річ до вечора з'ясувалася. Жодної синьої хризантеми в моїм секторі не росло. В інших трьох також не знайшли нічого. Лиш Клара принесла новий букет наламаних синіх хризантем. Знаєте, наш князь, великий пан, узявшись за справу, закликав жандарів, кожному встромив у руки по одній квітці синьої хризантеми і обіцяв їм не від що, як знайдуть йому, де вона росте.
Жандарі, пане, це освічені люди, читають газети і таке інше, і крім того, вони знають тут кожний камінь і мають страшенний вплив. Пане, ви не подумайте собі, того ж таки дня шестеро жандарів, громадські стражники, старости громади, шкільна молодь із учителями і одна ватага циган облазили весь той шмат землі на 3 кілометри навколо, порвали все, що де цвіло, і принесли до замку. Далебі цього добра було, як на святі Божого тіла. Але синьої хризантеми, певна річ, не було жодної. Клару ми звеліли стерегти весь день, та вночі вона втекла і після півночі принесла мені цілий оберемок синіх хризантем. Ми одразу ж посадили її до цупи, щоб не дорвала всі, але ми були в безвихідному становищі. Їй-богу, це немов якась мана. Уявіть собі, край як долоня. Слухайте, людина має право бути брутальною, коли вона в дуже великій біді чи коли її спіткає невдача. Я це знаю. Але коли мені пан князь, лютуючи, сказав, що я такий самий ідіот, як і Клара, я відповів йому, що не хочу слухати лайку від якогось старого кретина. І пішов просто до потяга. Відтоді я в Лубенці не був. Але коли я вже сидів у вагоні і потяг рушив, я розрюмсався, як малий хлопець, від того, що вже не побачу синьої хризантеми і що зовсім покидаю її. І ось, плачучи отак та дивлячись у вікно, я побачив раптом біля колії, що синє. Пане Чапку, то було щось сильніше за мене. Воно підняло мене з місця і кинуло до сигнального гальма. Я не щувся, й коли потяг струснувся, гальмуючи, і я повалився на протилежну лаву, і в той час зломив собі ось цього пальця. А коли прибіг кондуктор, я, затинаючись, пояснив, що забув щось у Лубенці і мусив заплатити клятий штраф. Пане, я лаявся, як шпак, і кульгав по лінії назад до того синього. Ой-о, казав я собі, може, то тільки осіння айстра або інше синє сміття, а ти викинув такі нехристиянські гроші. Пройшов я десь із 500 метрів, уже думав, що те синє не могло бути так далеко, що я проминув його, або ж воно мені тільки привиділося. Коли це на такому собі горбочку бачу хатинку сторожа, і крізь тичковий тин з його садочка виглядає те синє. То були два кущі синьої хризантеми.
Пане, кожна дитина знає, що саме залізничні сторожі викохують у своїх садочках. Крім капусти та кавунів, є там, звичайно, соняшник, кілька кущів червоних рож, мальви, геліотроп, яка-небудь городина. А ось цей хлоп'яга не мав і того, тільки картоплю, квасолю, один кущ бузини і в кутку дві сині хризантеми. Чоловіче, кажу я йому крізь пліт, де ви взяли оті квіти? Ті сині, відказав сторож, вони тут зосталися по небіжчикові Шермаку, який сторожував тут до мене. Але тут по коліях не можна ходити, пане. Он де табличка, по коліях ходити заборонено. Що ви тут робите? Дядечко, кажу йому, даруйте, кудою ж то до вас іти? Колією, відповів на те сторож. Але пощо сюди комусь ходити? Чого ви хочете? Забирайтеся геть, клятий дурню, але на колії, щоб і ноги твоєї не було. То кудою, кажу я, мені забиратися? Мене це не обходить, кричить сторож, але по колії не смій, та й годі. От сів я з краєчку та й кажу йому. Слухайте, дідусю, подайте мені ті сині квіти. Не подам, бурчить сторож, і вимітайтеся звідси, тут заборонено сидіти. А ото чому, кажу йому, на жодній табличці не написано, що тут заборонено сидіти. Ходити заборонено, а я ж тут не ходжу. Той сторопів і надалі вже тільки лаяв мене через тин. Але він був найпевніше просто відлюдько. За хвилину він урвав лайку і почав розмовляти сам із собою. А за півгодини вийшов, щоб оглянути колію. То що? Спинився він переді мною. Заберетеся звідси чи ні? Не можу, кажу я. Ходити колію заборонено, а інші дороги звідси нема. Сторож хвилинку подумав. То знаєте що? Сказав потому. Поки я заходитиму за отой скрут, чухрайте звідси по колії я не побачу. Я гаряче йому подякував, а коли він зайшов за скрут, я переліз через тин до його садка і його власним заступом викопав обидві сині хризантеми. Я їх украв, пане. Я чесний чоловік і крав у своїм житті тільки 7 разів, і завжди то були квіти. За годину я сидів у потязі, віз до себе додому вкрадені сині хризантеми. Коли ж я проїздив повз ту сторожівню, там стояв той дідуга з прапорцем і супився, як чорт. Я помахав йому капелюхом, але гадаю, що він мене не впізнав.
Так ось, бачите, пане, через те, що там була табличка з написом «Ходити заборонено», нікому, ні нам, ні жандармам, ні циганам, ні дітям не спало на думку шукати там сині хризантеми. Таку силу, пане, має застережна табличка. Може, біля сторожівень ростуть сині Петрові ключі, або дерево пізнання, або золота папороть, але ніхто ніколи про них не дізнається, бо колією ходити суворо заборонено. Та й край. Тільки божевільна Клара туди дісталася, бо була ідіотка і не вміла читати. Тому я назвав так сині пишні хризантеми Клара. Я вже 15 років пораюся коло них, та, мабуть, я розпестив їх добрим ґрунтом і вологою. Той могир залізничний сторож взагалі не поливав їх. Мали там під собою глину, чисто олово. Одне слово, навесні вони в мене відживають, улітку брунькуються, а в серпні вже в'януть. Подумайте на лишень, я один на весь світ маю синю хризантему і не можу показати її перед людьми. Що там Бретань і Анастазій, вони хіба тільки трохи фіялкові, але Клара, пане, коли в мене нарешті зацвіте Клара, то про неї говоритиме весь світ. 1928 рік.